Прус, вітаю. Із синьо-жовтими стягами, українськими піснями і макетом ракет «Атакамс». У Вашингтоні активісти влаштували ходу до Дня Незалежності України. Учасники пройшли від Білого дому до пам'ятника Тарасу Шевченку. До чого вони закликали американську владу, розкажуть мої колеги Ірина Шинкаренко та В'ячеслав Філюшкін.
Українка Марина, яка мешкає у США кілька років, до Білого дому принесла макет ракети «Атакамс», аби нагадати, що необхідне українцям у боротьбі за незалежність.
Це вже третя акція цієї ракети. Вона дуже популярна. Ми з нею ходили до російського посольства і один раз тут. Я хочу, щоб нас нарешті почули і надали нам далекобійну зброю.
Біля Білого дому зібралися активісти з українськими прапорами та в національному одязі. Деякі з них до резиденції президента США приходять щодня від початку повномасштабної війни.
When we came to the White House, we had the program, the program with the messages, and we also asked the Americans and the guests to contact the White House, to contact the representatives, and uh, ask them to continue needed military support for Ukraine, because Ukraine still needs further military assistance in a timely manner, so that
Коли ми приходимо до Білого дому, у нас є програма з закликами, і ми також просимо американців і гостей країни сконтактувати з Білим домом, щоб зв'язатися з його представниками та просити їх продовжувати необхідну військову підтримку України. Ті американці, які проходять біля Білого дому, підходять до нас, і багато хто з них дякує, що ми там, і за те, що ми інформуємо про Україну.
Продовжувати на весь голос заявляти про потреби України зараз дуже важливо, наголошує посол України у США Оксана Маркарова, адже Київ очікує нових важливих рішень від американської влади.
Нас відділяє декілька тижнів фактично від початку знову роботи Конгресу. І наше завдання номер один, перше, це щоб Конгрес зробити все для того, щоб Конгрес підтримав додатковий бюджет для України на останній квартал календарний цього року. Громада теж бачить і розуміє це як завдання номер один.
Більшість учасників акції до Дня Незалежності України не лише просять про підтримку у США, вони активно допомагають самі. Це, зокрема, представники благодійних організацій United Help Ukraine та Разом for Ukraine, які забезпечують необхідним військових та цивільних, які постраждали від війни, а також представники українських церков у США, які активно займаються волонтерством.
Що тільки ми не, не отримували і не купували, турнікети, а, дійсно немає медичні приладдя, швидкі допомоги і, і так далі. Ми купуємо їжу в Україні від, прямо з фабрик і висилаємо на передову.
До зустрічі із американською владою від початку повномасштабної війни в Україні активно долучаються ветерани американської армії, які мають українське походження. Ветеран повітряних сил США Яромир Оришкевич особливо переймається навчанням українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять.
Виженемо, але ми будемо трясти вами, щоб ви ніколи більше не важилися напасти. Наші ветерани При кожній нагоді стараємося заходити до офісу якогось сенатора або репрезентанта. Ми просимо, щоби їм дати найбільше інтенсивне вишкіл, щоб вони могли швидше, чим вісім місяців, закінчити своє тренінг, і щоб вони могли піти на поле бою і перемогти нашого ворога.
До українців та американців долучилися на акції представники інших національностей, які вважають Росію ворогом для всього світу.
Я за національністю японець. Якщо ви вірите у свободу, незалежність та демократію, в речі, в які ми повинні вірити, ви маєте бути повністю на боці України.
Для білорусів дуже важливо підтримувати незалежність та свободу України через те, що в нас спільний ворог – це Росія.
Аби нагадати про важливу для світу боротьбу українців, від Білого дому хода пройшла середмістям Вашингтона до пам'ятника Тарасу Шевченку. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика, Голос Америки.
На цьому в нас все. Ви дивились програму Української служби «Голос Америки» «Студія Вашингтон». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки».